У нас з вами наступна свічка Адвенту, свічка радості. Я думаю, ми з самого початку запалимо вогонь, щоб, ми, щоб нас свічка радості гріла. Де так, щоб цей стіл ще не загорівся. Ось так. Гарно, люблю вогонь. Е, помічали ось таку цікаву річ, що відрізняється, умовно, з культурою тут в Нідерландах і в Україні. Е, я помічав на собі, коли, якщо ти багато радієш, посміхаєшся, е, і, ну, ніби якось без видимої причини, що люди тобі кажуть, щось з тобою не так, да? Це ще я дуже м'яко кажу, як кажуть зазвичай. Да? Є таке, я думаю, що ви з цим стикались. Е, але я стикнувся в Нідерландах дещо іншим. Мені часто говорять: Саша, чого ти такий злий? Я навіть не знаю, чи то я змінився, чи я став якось менше посміхатися, чи тут треба більше посміхатися, я не знаю. Але ось оце от десь для людей не зрозуміли, чи це там радісний, нерадісний. В одному місці ти багато посміхаєшся, щось не так, тут ти менше посміхаєшся, що ти такий злий, де твоя радість? І оце запитання про радість, воно завжди важливе, воно завжди зрозуміле. І якось запитання, а що ж таке справді радість? Чи вона в мене там десь всередині, чи вона десь в якомусь, не знаю, захованому місці, я буду її ховати, і я ніколи її не покажу. Чи радість – це все ж таки річ, яку бачать всі навколо, і ми можемо якось показати. І сьогодні ми подивимось на радість, як свічка Адвенту, як подія, на... яка відбулася з пастухами, що їм принесло радість. І ми подивимось на те, що чи це змінило насправді щось, чи для них, чи для світу, чи для нас. І ми дамо собі відповідь на ці запитання, чи маємо ми радість, чи немає радості, чи, чи взагалі хоч щось змінилось. І я буду читати Євангеліє від Луки, це друга глава, ем, з восьмого вірша. Євангеліє від Луки, друга глава, із восьмого вірша. А в цій, в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великими, великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтесь, бо звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом Мені звідси не видно, вибачте. Е, І раптом з'явилась біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир, в людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і поглянемо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа й немовля, яке лежало в яслах. Цікава історія, давайте ми е, трошки про неї більше поговоримо. Уявіть собі, от просто на якийсь, е, на секунду, що от є ось ці пастухи, яких день відбувся як зазвичай. Як зазвичай відбувається день в пастухів. Хто хоч коли-небудь раз в житті пас якусь стаду, когось, чогось? <laughs> Та, що там веселого? Ну, якщо собі сам щось придумаєш, не знаю, якесь багаття розпалить, щось, якусь халабуду збудувати, щось ще зробить. Ну, от як щось сам себе розважиш, ну от і цікаво. А як ні, ну просто ходиш, там о, якось стережеш, щоб далеко ця отара не пішла в якісь місця, які не можна. І приблизно ось так відбувався день в цих пастухів. Їм треба було попіклуватися, щоб нагодувати отару, їм треба було попіклуватися, щоб їх напоїти. І все, і вони собі просто... День пройшов як зазвичай, нічого не відбулося для них особливого. Аж до цього моменту. Уявіть, вони сидять, горить багаття, вони там про щось, можливо, говорять. І тут в якийсь момент серед них з'являється ангел і говорить: не бійся, не бійтесь. Ну, не знаю, чи це допомогло їм не боятися, якщо чесно. Я би собі уявив це, я б на це подивився. Вони такі: не бійтесь, ну ні, ми боїмось. Це страшно. І те, що відбулося з ними, це е, дуже велика подія, неймовірна подія, яка, я певен, викликала у них дуже багато емоцій. Вони не розуміли, що це, як це. І ангел приніс їм радість, він їм сказав про радість. І ось ми з вами перше запитання. Ось відбувається ця подія, приходять ангели, які говорять. І запитання, що це змінило для світу насправді? Ось те, що відбулося. Чи ось е, тепер все буде інакше, чи лише це так, як було? І цікаве спостереження. Я знайшов одне е, дослідження, яке зробили е, астрологи, якщо я правильно... Давайте, хай буде просто науковці. Е, є зображення Землі, як би це дивно не виглядало і не звучало, до того, як ангели прийшли і сповістили. І ось воно. Це до того, а це після. А це до. А це після. Бачите різницю?
Візуально насправді різниці немає. Якщо подивитись навколо, якщо глянути, що відбувається з людьми, з планетою, зі всім іншим, після цієї події, можна сказати, нічого не змінилось. Чи зникли кудись злі люди? Ні. Чи зникли хвороби? Чи зникла несправедливість? Ні. Нічого з цього не зникло, все залишилось. Чому радіють пастухи? Давайте так, насправді, якщо ми дивимося на цей світ, і ми бачимо, що, ну, якщо дивитись е, трошки реалістичніше, не прям з оптимізмом, що все буде класно, якось незрозуміло чому, а по-справжньому, цей світ зламаний. І ми бачимо, що з цим світом явно щось не так. Ми живемо в цьому світі і шукаємо якихось таких певних речей, яких ми не можемо в цьому світі знайти. Наша душа прагне чогось такого, чого ми не можемо зустріти в цьому світі, і чого ми насправді якось, і здається, і не бачимо. Я хочу розказати про один фільм. Хто бачив фільм, який називається «Час»? Я бачив, давайте. Фільм не, не цей, не новий, тому, е, вибачте, я трошки розкажу. Ви вже мали час подивитися. Е, і якщо зловите спойлер, ну, я просто розкажу, чим закінчиться, от і все. Це ж нічого важливого. Е, ідея фільму ось в чому. Показують, що в людей, е, в них на руці був ось такий певний е, таймер чи секундомір, як його, мабуть, таймер, правильніше говорить, бо то, що відлік ішов назад. І будь-яка валюта і все, що оцінювалось, було ось отут. І як тільки закінчився час на руці, людина помирала. І ось е, сюжетом показується, що ну, є якийсь бідний район, де в людей часу дуже мало, де вони постійно поспішають, де в них на все не вистачає. І їм, щоб купити, поїсти, чи заплатити за оренду, чи будь-що, їм треба розраховуватись часом життя, якого дуже мало. І ось так випадковість стається, що ось оцей головний герой, він потрапляє в суспільство людей, в яких часу дуже багато, які дуже багаті, які не стежать за часом, для яких, для яких час не має ніякої цінності, бо то, що він для них не закінчується. І люди, виявилося, що навіть є люди, яким вже дуже багато років, сотні років, вони не помирають, бо вони дуже багаті. Але є хтось, в кого час закінчується, в кого час, хто помирає дуже молодим. І піднімається в цьому фільмі досить важливе питання. Ви відчуваєте це? Відчувається питання якихось ресурсів, розподілу, того всього, що є на планеті. І від, відкривається і піднімається питання несправедливості, що хтось один, ось ці бідні, які не мають достатньо часу, які постійно поспішають, яким весь час не вистачає. І є багаті з іншої сторони, в яких є ось вдосталь цього часу, навіть що вони не рахують його. Вони ходять повільніше, вони їдять повільніше, вони не поспішають.
І це важливе питання світу. І ось як закінчується цей фільм. Бо то, що питання піднялось, досить цікаве, дуже важливе. Я, я дивився, мені було цікаво, як же ж автор, той, хто писав сценарій, вирішить цю проблему? Ніяк. Закінчується все досить банально, як, як в Робін Гуда, що знаходяться декілька людей, які грабують багатих, забирають в них час, віддають бідних, але глобально нічого не змінилось. Все так, як було, так і залишилось. Залишились бідні, в яких не вистачає, залишились багаті, в яких є достаток. І я собі думав, ну якось так нецікаво, якось так закінчилося, і так, таке важливе питання, така важлива тема для обговорення, і так банально закінчується. Чому? Як ви думаєте, давайте поспілкуємось трошки. Скажіть, як думаєте, чому закінчиться саме так? Дякую, <laughs> зразу правильна відповідь. Бо це реальність. Питання і відповіді на ось це запитання, на ось цю проблему в людства немає. Не спрацює, ну ми можемо сказати, добре, давайте хай багаті з нами поділяться всіма тими, кому не вистачає, ми будемо всі жити, жити рівно й одинаково. Але так не буде. Так це не спрацює, це не, не вирішення проблеми. І ось, коли ми говоримо про ось цей от світ, коли ми кажемо, що він зламаний, коли я, добре, коли я кажу, що з цим світом щось не так, коли я кажу, що зла і несправедливості досить багато, навіть після цієї, цієї події, після того, що відбулося, то чи маємо ми рішення, чи маємо ми того, хто нас врятує? Чи отримали ми когось, хто прийшов і сказав, добре, я вам допоможу? Чи отримали пастухи? Давайте вернемось, ми ж читаємо історію про пастухів. Чому? Чому і що ангел їм говорить? Ось оце от важливе, важливе, що говорить їм ангел. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Він приходить ось до цих от пастухів, ось цей ангел. Він їм не розказує, дивіться, все погано, все так, так, ось, ось у вас буде вирішення проблеми якесь то таке, отаке, отаке. Ні, він просто говорить їм радісну новину. Він говорить, радійте, для вас є Спаситель. І коли ми говоримо, що світ зламаний, що є в ньому багато проблем, що є в ньому ось те, що ніколи ніхто не вирішить. Ось що говорять ангели, прийшов Спаситель. Чому радіти для світу? Чому світ має бути радісним? Тому що прийшов Спаситель. Тому що тепер вони мають вихід з цієї проблеми. Нікуди ось це все зло, яке відбувалося, як я показував, планета не змінилась, нікуди це все не поділось. Але тепер ми маємо Спасителя, і ось чого вони радіють. Але є запитання в мене особисто. Е, чому пастухи?
Чому пастухи важливі? Чому особисто я важливий? Що це означає? Чому? Чому? І от якось, е, здавалося б, мало би бути не, ну, не так. Хто такі пастухи взагалі? Я думаю, багато хто з вас уже знає чи чув, що пастухи в культурі Ізраїля це рахується майже найнижчий прошарок соціального, ось цієї соціальної групи. Нижче за пастухів були хіба що е, жебраки і раби. Нижче більше нікого не було. Ось залишаються вони. Е, але ангели приходять до них. Чому ангели не приходять до царів? Та, правильно, як ви всі правильно сказали мені тільки що, Саша, були ще ж мудреці, багаті люди, які прийшли зі Сходу. Да, вони прийшли, але вони прийшли, бо вони побачили зірку, вони знали це, і вони прийшли не першими. Першими були пастухи. І до пастухів прийшли ангели, не до мудреців, не до інших. І ось в мене є цікава картинка, щоб вам показати. Хто знає, хто це? Макрон. А хто знає, що тут відбувається? Кому він дзвонить? <laughs> Він дзвонить Трампу, да. Для тих, хто, можливо, не знає, що це за подія, я коротко розкажу. Приїхав, прилетів Макрон в Америку на зустріч з Трампом, президент із президентом, так як прийнято в цьому світі. Коли приходить, е, прилітає в країну президент, його має зустріти президент, а не хтось інший чи якісь прості люди. Ні-ні-ні, так не будується в людей зазвичай. Але він ось їхав кортеж Макрона, і йому перекривають дорогу. Він виходить, питає, що сталося, йому говорять, має приїхати наш президент, і ми для нього перекрили дорогу. Має їхати Трамп. І ось він дзвонить Трампу і каже, ти де? <laughs> Це дуже смішно для мене, якщо чесно. Це дуже смішно. Е, і правда в тому, що саме так будують стосунки люди один між одним. Саме так прийнято в людей. Ми, ну, хто з вас здивується, кого з вас здивувало цей факт, що президент приїхав до президента, і що президенту Америки дають більший рух, перекриваючи будь-кому, ну, байдуже кому іншому, бо він у них в пріоритеті, це їхній президент, вони про нього піклуються, і байдуже, чи це Макрон, чи це хтось інший. Ну, був би Зеленський, не перекрили б, правда? Ну, мабуть. Але це звично для людей, ось оте, що відбувається, це в певному сенсі звично. Але що відбувається ось з пастухами? Що не так? Хай буде тут. Що змінилось? Чому саме пастухи? Що це означає? Коли Бог робить ось так, коли Він посилає своїх ангелів саме до пастухів, що Він цим хоче сказати нам?
Він хоче показати, що йому на ось ці всі речі, на ось ці стосунки людей, на ось ці от статуси, йому до цього немає діла. Він показує, що він тепер доступний. Він доступний тепер для кожного, не лише для ось багатих, знатних президентів, царів. Ні. Для Бога насправді неважливий статус. Цим жестом Бог хоче показати, що йому неважливі, ну, саме такі людські стосунки. Коли ми говоримо, що ось там президент і президент. Ні, він хоче сказати, що пастухи важливі. Кожен пастух, байдуже, яке він в нього соціальне значення, чи він, чи його приймають люди, чи не приймають, чи так, як вважали, не довіряли пастухам, бо вони могли на чужих пасовиськах пасти свої отари, ще щось, ще щось. Не довіряли їм. Але Ісус змінює це, посилаючи своїх ангелів, говорячи про своє народження саме до пастухів, принісши радість саме пастухам. Він говорить, що це я можу принести і тобі. Байдуже, яке в тебе соціальне становище, хто ти. Для Бога це не стає якоюсь перепоною. І навіть пізніше, коли ми, якщо хто читав Біблію, за що Ісуса е, йому говорили, що ось Він ходить і їсть з митарями, з якими бідняками, з повіями. От, оце все його звинувачували в цьому, що він посеред оцих от людей ходить. І ось це він з самого початку діє послідовно. Він приходить до пастухів, він приходить до людей, і йому не важливо, що подумають інші. Йому не важливо, що там скажуть інші і як це буде. Він піклується саме про кожного. Він хоче показати, що будь-хто важливий для нього. Ось цим, от, що приходить до нього, ангели приходять до пастухів, приносять радість до пастухів. Він говорить, пастух важливий, ти важливий. Ось що він цим хоче сказати. Але виникає запитання, коли ми говоримо про всі ці речі, а що змінилося особисто для мене? Чому я маю радіти? От що такого сталося? Ми можемо легко говорити, е, легко говорити про весь світ. Ось як ми на початку. Ми сказали про весь світ, там якісь зміни, не зміни, добре, погано, було якось, змінилось. Про це легко говорити. Ми можемо осудити там тих, хто приймають рішення. Ми можемо про це говорити. Ми можемо говорити, що Бог прийшов до пастухів, приніс їм радість, вони такі радісні. Вони побачили ангелів. Ангели прийшли до пастухів. Зараз де? Ну, може, ось це. Немає. Ну, ми, ми скажемо, до мене ангел не прийшов. Мені ангел цього не сказав. Чому особисто я маю радіти? Що такого має бути зі мною?
І в мене є досить проста і непроста відповідь одночасно. В першу чергу я хочу звернутися до тих, хто не зустрів Ісуса, хто не вірить і не знає. Я не хочу сказати, що ваша боротьба, чи ваше життя, чи те, що ви проживаєте, воно якесь не має якоїсь цінності, чи не має значення, чи що ваші зусилля, які ви прикладаєте до, до того, щоб бути радісним, до того, щоб збудувати своє життя. Я не говорю, що це байдуже. Бог цього не говорить. І Він не каже, що ось оце от важлива річ. Кожен, хто приходить до Бога, вам можуть, десь хтось може вам сказати, от ти прийдеш в церкву, прийдеш до Бога, скажеш йому, добре, я такий, так я грішив, і все, в тебе зникнуть проблеми. Вам цього ніхто, той, хто знає щиро Бога і знає Біблію, вам цього ніхто не пообіцяє. Більше того, сам Господь цього не обіцяв, що от як тільки ви прийдете до мене, у вас все зміниться, у вас не буде ніяких проблем, усе у вас буде в житті класно, ніхто не захворіє, ви не стикнетесь ні з якоюсь справедливістю. Ніхто цього не обіцяв. Але ось важливого, що говорив Христос. Що Він сказав, що Він пообіцяв? Ось що Він говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Ось що Він говорить. І взагалі, кому Він це сказав? В Євангелії від Матвія, коли відбуваються ці події, і Він говорить, навколо нього люди, які були в окупації, які були в стражданнях, які були притиснуті, які намагалися якимись своїми зусиллями чогось досягнути, намагалися побудувати своє власне життя, намагалися побудувати так само своє духовне життя. Ой, вони пробували це зробити. І Христос бачив їх. Він бачив їхні серця, Він бачив, що з ними відбувалося. Він говорить, що прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Ось що Він обіцяє їм. І моє звернення так само до всіх. Ви помічали таку річ, що, не знаю, можливо, це моє спостереження, я багато спілкуюсь з різними людьми, і кожен наче обтяжений, наче погружений у свою власну темряву, у свою власну боротьбу. Кожен стикається з якимись своїми проблемами, своїми викликами. І це ніби нормально, це ж природньо, це те, що відбувається. Але ми ще, окрім того всього, звичайних особистих, буденних, тяжких речей, які ми зустрічаємо, Ми пам'ятаємо, я певен, всі ми пам'ятаємо, звідки ми приїхали, з якої країни, що ми з України, що в нас є війна в країні. І це так само тисне, це так само не дає спокою. Ми пам'ятаємо про те, що там зараз багато хто гине, чоловіки, жінки, діти. І це все так само тисне, так само від цього важко, так само від цього немає спокою, немає радості. А ще ми живемо в іншій країні, в імміграції, де е, не до кінця зрозуміло, а що буде з майбутнім, що буде далі, що буде з, зі статусом, там, можливо, в когось з виплатами, з роботою, що треба мову вчити. Є багато ось всяких ось таких от речей. І здавалося б, як можна ось в цей, говорячи про ось оце все, як можна говорити про радість? Я вам хочу поділитись е, своїм невеликим свідченням, своєю такою короткою історією. Е, ось на цьому тижні ми з Лізою сиділи, е, ось звичайний вечір, де ми просто сиділи і говорили про, про життя, про те, про що, як багато всього накопичилось, як багато всього тисне. І я думаю, коли я вам ось це перед тим розказав про ось ці всі речі, те, що я розказую про, про ось це, ви в певному, я думаю, відчуваєте, що це непроста річ, що це щось, що на мене не дає мені спокою, щось, що забирає мій мир, забирає мою радість. Хоча прийшли ангели, говорили про те, що ось вам Месія, Спаситель. То чому так? І я сиджу, ми про все це говоримо, про якісь свої наші особисті виклики і проблеми. Е, Ліза каже, добре, я піду відпочивати. І я сиджу, що мені залишається робити? Що би робили ви, ті, хто знають Господа, хто знають е, про радість спасіння, про знають про те, що можна молитись? Так, я молився. Я говорив до Господа про, про все, що відбувалося. Невже він не знав? Та знав. Але чому в цей момент я отримав радість? Чому ось коли я почав молитись, я отримав радість? Невже все, що, про що мене хвилювало, невже всі ці речі кудись зникли? Зовсім ні. І мене, як були, були ці проблеми і виклики, як вони були в житті, так вони і лишились. Як були проблеми в близьких, про яких ми знаємо, за яких ми переживаємо, все лишилось. Під час моєї молитви нічого нікуди не зникло. То чому я відчув радість?
Чому зараз я ось сидів тоді і думав, е, мені потрібно в неділю проповідувати, сказати людям про радість, про радість спасіння, радість приходу Христа. Чому я маю це сказати? Де мені взяти сили, щоб це сказати? Чому? Люди так само, як і я, мають кожен своє. Тут не то, що я хочу сказати, що в мене там щось найгірше, а у вас так все легко. Зовсім ні. Ось чому я можу це сказати. Що я відчув в цей момент? Як ось ці от пастухи, які почули, вони сказали, що прийшов для вас Спаситель. Прийшов Христос, який є Спаситель всього світу. І як і до пастухів Він прийшов, так Він прийшов до мене, в моє життя. І я певен, що кожен, хто зустрівся з Христом, ви знаєте, що коли ви приходите до Нього, Він вас не відкидає. І саме це і приносить радість, що мій Христос, мій Спаситель, Він прийшов до мене, так як Він і прийшов до цих пастухів. І ось моя історія. Чому я знаю, що я можу говорити про радість? Тому що я зустрів Спасителя, я зустрів того, хто мене звільнив від ось цього всього тиску. Хоча весь цей тиск, всі ці проблеми, цей світ не змінився. Але мій Спаситель зі мною, Він дає мені сил все це проходити. І наостанок, я думаю, саме в кінці настав час прочитати визначення, що таке радість. Дуже коротке і просте. Радість – одна з основних позитивних емоцій людини. Внутрішнє почуття задоволення і щастя. Так просто. Внутрішнє задоволення, внутрішнє почуття задоволення і щастя. Ось вона радість, ось те, чого багато хто з нас шукає. І зазвичай де ми це шукаємо? Де більшість людей в цього світу це шукають? В грошах, в достатку якомусь, який можна просто отримати. Там люди шукають радість, ось оце задоволення, ось оцей от спокій. У владі, в тому, що можна керувати іншими, можна, маючи доступ до влади, можна забезпечити своє життя, можна мати якесь безтурботне життя. Люди шукають це в цьому. Люди шукають це так само в, в партнері. От знайду собі гарну дружину чи гарного чоловіка, як, як, е, і скажете, що все, от все в мене буде класно, от він чи вона зроблять мене щасливим, принесуть в моє життя радість. Але коли це відбувається, це лише якісь тимчасові речі. Те, що тимчасово може виконати і закрити ось оцю мою потребу, звичайну людську потребу, те, що я шукаю, те, що ми так відчайдушно шукаємо в цьому світі, ми його не знайдемо в цьому світі. Але ми можемо знайти ось цю річ в Ісусі Христі, в нашому Спасителі, так як Він прийшов до пастухів, до простих, звичайних людей, неочікувано, не в звичайний буденний день. Так Він може прийти в життя кожного, хто покличе Його ім'я.
І зараз у нас ми будемо разом співати пісню, і, раз, і в нас буде можливість, можливо, хтось е, хоче молитись. Давайте ми встанемо. Можливо, хтось із вас хоче зараз молитись до Господа, хоче зараз відчути ось оцю радість, ось цей от мир і ось цей спокій. Можливо, ви втомлені і відчуваєте, що вже немає виходу. Ви спробували все, що могли спробувати. Але у вас не, не виходить, ви не відчуваєте внутрішньої радості, спокою. Під час пісні перед сценою будуть стояти декілька братів. І якщо ви хочете помолитись, якщо ви хочете звернутись до Господа і попросити, щоб Він прийшов у ваше життя, щоб Він як ось цим от пастухам, так і вам приніс радість. Ви можете прийти, тому що Христос говорить, що хто прийде до Нього, стомлений, стяжений, струджений, прийдіть до Нього, і Він заспокоїть вас.